Рівно о 10:18 ранку український екіпаж «HIMARS» отримав короткий сигнал: «Батареї, вогонь». Цих двох слів вони чекали весь ранок. За лічені секунди одна з найпотужніших систем реактивної артилерії у світі мала випустити свій смертоносний заряд, перетворивши звичайний день на подію, яка ввійде у військові підручники. Екіпаж займав позицію всього 4 хвилини. Установка М142 «HIMARS», змонтована на шасі вантажівки вагою лише 16 тонн, стояла нерухомо, поки гідравлічні опори фіксували її для стрільби. Водій тримав двигун, заведений час мав критичне значення, бо після пуску лишалося менше 5 хвилин, аби змінити позицію й уникнути контрбатарейного удару. У кабіні командир обчислював фінальні дані в універсальній системі керування вогнем UFCS. Ця система поєднувала GPS, метеодані, балістичні розрахунки та захищені координати цілі, отримані через супутниковий канал. Комп'ютер уже визначив оптимальні кути запуску, час польоту та момент підриву. У пусковій установці чекали дві ракети GMLRS, кожна з 90-кілограмовою бойовою частиною, здатною пробивати укріплені об'єкти. Це були незвичайні тупі снаряди. Кожна ракета мала інерціальну систему навігації та GPS, що дозволяло коригувати траєкторію навіть на фінальній фазі. Завдяки цьому відхилення від цілі не перевищувало 10-15 метрів навіть на максимальній дальності. Уся процедура пуску зводилася до одного натискання кнопки. Решту робила автоматика від програмування траєкторії до синхронізації удару. О 10:18 оператор натиснув цю кнопку. Перша ракета з ревом вирвалася з пускової труби, випускаючи полум'яний шлейф. Потужний дефлектор відводив вихлоп убік, а вся машина здригнулася від сили тяги. За 15 секунд у небо пішла друга ракета. Обидві мали різні траєкторії, аби заплутати російську ППО, але прибули до цілі майже одночасно. Екіпаж уже почав згортати установку. Усе відбувалося миттєво. Гідравліка складала опори, водій вмикав передачу. За 1,5 хвилини «HIMARS» уже залишав позицію, тягнучи за собою лише сліди шин та запах гарячих газів. Тим часом високо над російською територією дві ракети прямували до однієї з найважливіших енергетичних інфраструктурних цілей – газопереробного заводу під Суджею.
Їхній шлях був лише на початку, але вже тоді було зрозуміло – ці кілька хвилин змінять багато чого. Дві ракети GMLRS уже летіли над сірою лінією фронту. Їхня швидкість перевищувала 2,5 маха, понад 3,0 км/год. Для порівняння, це втричі швидше за політ кулі з автомата. Ворог мав лише кілька хвилин, щоб відреагувати. На російських радарах Подлет Коден з'явилися перші позначки. Оператор бачив їх як дві крихітні цілі, що наближаються з великою швидкістю. Відстань була настільки малою, що часу на аналітику просто не залишалося. У дію вступили системи ППО. Першим відкрив вогонь Торм-2. Його радари швидко захопили ціль, і в небо пішли дві ракети-перехоплювачі. Але проблема була в іншому. GMLRS постійно коригували траєкторію завдяки GPS-наведенню. Кожен маневр збивав із пантелику радари і примушував системи корекції втрачати точність. У підсумку одна ракета пройшла над ціллю, підірвавшись у повітрі, інша розірвалася далеко позаду. Через хвилину спробував Бук-М2. З чотирьох пусків лише одна ракета вийшла на зближення. Вона підірвалася поруч, намагаючись накрити уламками. Але броньований корпус GMLRS витримав, і ракета продовжила політ, втративши лише частину обшивки. Росіяни підключили й засоби радіоелектронної боротьби. Потужні комплекси намагалися заглушити GPS, створюючи хмари перешкод. Але саме тут українські інженери передбачили відповідь. Ракети переходили на інерційну навігацію, використовуючи гіроскопи та датчики прискорення. Навіть без сигналу супутників вони знали своє місце в просторі з похибкою у кілька метрів, 10, 21. Обидві ракети вже були за 20 кілометрів від цілі. Російські системи ППО металися, намагаючись встигнути перезарядитися. У небо вистрілили навіть старі радянські оси АКАМ, але їхні ракети не могли наздогнати швидкі маневрові GMLRS. На командному пункті неподалік від Суджі панувала напруга. Російські офіцери, серед яких були й генерали, особисто спостерігали за роботою системи. Вони не вірили, що дві невеликі ракети здатні пробити багаторівневу оборону. Але секунди йшли, і на екранах радарів мітки не зникали. Тепер залишалося лише одне питання – влучать чи ні. Перша ракета GMLRS входить у зону цілі. Висота кількасот метрів, швидкість понад 3,0 км/год. Її камера наведення фіксує великий ангар газопереробного заводу, де росіяни тримали паливні резерви та обладнання вартістю десятки мільйонів доларів. Через частки секунди бойова частина вагою 90 кг пробиває дах і вибухає всередині. Розрив був настільки потужним, що дах ангару підняло вгору, а бетонні стіни розлетілися шматками. Усередині миттєво спалахнуло паливо, здіймаючи вогняний стовп заввишки з багатоповерхівку. Камери супутників, які в цей час проходили над Курською областю, зафіксували термальний спалах, рівний сотням тонн вибухівки. Через півсекунди друга ракета вдарила у сусідню секцію заводу. Там зберігалися генератори та високотехнологічне обладнання для компресії газу. Вибух розніс половину цеху. Металеві балки склалися, наче з іграшкового конструктора, загорівся кабельний коридор, і вся будівля миттєво занурилася у хаос полум'я та чорного диму. Російські генерали, які особисто приїхали на об'єкт, щоб проконтролювати його роботу та продемонструвати захищеність, стали свідками катастрофи. Вони побачили на власні очі, як неприступний об'єкт перетворюється на палаюче згарище. За радіоперехопленнями один із них вигукнув у мікрофон: «Це що, HIMARS? Як вони прорвалися?» 10:23. Паніка охопила весь об'єкт. Сотні працівників і солдатів намагалися втекти з території. Але нові вибухи лунали, зсередини паливні резервуари детонували один за одним. Кожен новий удар підкидав у небо чорні клуби диму, які було видно навіть у Білгороді. Уже за кілька хвилин російські пропагандистські канали отримали заборону висвітлювати подію, але відео з місця, зняті на телефони місцевих жителів, миттєво потрапили у соцмережі. На них видно, як величезний завод горить, а небо заповнене густим димом.